Сьогодні пакую на відправочку таке замовлення. Ось зробила герданчик жовто-блакитний. Він поїде в Нью-Йорк. І там буде в ньому красуватись красуня. Буде отримувати задоволення. Подивіться, який він гарний, український, з орнаментом. Бісер весь рівнесенький, поясочок рівнесенький. Робота дуже акуратна. Я дуже стараюсь, щоб все було, ніде нічого не торчало, щоб все було рівнесеньке, щоб робота була достойною. От такий герданчик я упаковую в шкатулочку ось таку гарну. Зараз складу і буде вже готова на відправку. От уже склала його гарно в шкатулочку. От. Так він і має зберігатись, його не можна вішати на вішалку, бо він буде витягуватись. Він має собі лежати і чекати виходу у світ. Ось так.